Ми досягли певних успіхів в термоакустиці. От. Але перед тим, як поділитися цими успіхами, хочеться все ж таки нагадати, що таке термоакустика, як вона працює і яка користь з цього може бути. От. Значить, в цілому, термоакустика, чому ми взагалі цікавимося цією темою? Це один із шляхів здобути електроенергію, ну, альтернативний такий шлях, да? От, за допомогою перетворення теплової енергії там в акустичну, а далі вже акустичну перетворюємо в електричну енергію. От, трошечки, значить, що сьогодні буде у відео, да, який план. Розкажу про теорію, розкажу, який шлях ми подолали, щоб досягти того, що ми маємо на даний момент. Ну і поділимося висновками по цій всій тематиці. І так, по теорії. Значить, уявіть собі, що ви накачуєте камеру велосипеда. Ви накачуєте і ви відчуваєте, що камера нагрілася, да? Ну і насос теж. От. Тобто при стисканні повітря, повітря що робить? Нагрівається. І навпаки, коли ви там спускаєте камеру, воно охолоджується. На цьому принципі і працює термоакустика. Коли повітря стискається, воно нагрівається, не повітря, ну газ, не тільки повітря, да. От. Коли розширяється, охолоджується. Якщо при цьому ще, наприклад, підігрівати повітря, коли воно і так гаряче, і охолоджувати, коли воно охолоджується при розширенні, можна підсилювати ці коливальні процеси. От. А коливальні процеси стискання і розширення – це акустика. От. Тобто ми маємо термоакустику. Тобто йде хвиля, хвиля в якомусь місці стискається, в якомусь місці розширюється. Якщо в цих місцях підігріти і охолодити, то відповідно ми підсилюємо акустичну хвилю. От. І таким чином, прикладаючи тепло і холод до певних частин системи, де бігає чи стоїть акустична хвиля, ми можемо перетворювати теплову енергію в акустичну. Доволі потужно. Перетворили теплову електрику в акустичну. І тепер акустичну треба перетворити в електричну. Нам же в кінці кінців цікавить там електрика. <laughs> От. Як це робиться? Ну, це дуже просто робиться. Уявіть собі звичайний акустичний динамік. Да? От, колонки, де там музика грає. От той самий принцип. Тільки динамік робить навпаки. Він електричну енергію перетворює в акустичні коливання.
От, якщо подіяти на динамік акустичною хвилею, дифузор динаміка буде коливатися, і катушка в магнітному полі буде рухатися і виробляти електроенергію. Той самий принцип використовується для перетворення акустичної енергії в термоакустиці в електричну. От. По теорії приблизно все. Ну, дуже просто. От, дуже поверхнево. Якщо треба буде заглибитись, напишіть коментарі, з радістю можна буде заглибитись в цю тему. Це є література відповідна, дуже складна і дуже <laughs> ну, можна де заглибитись. По теорії ми питання закрили. Тепер пару слів про наш шлях у створенні термоакустичної системи. Ми починали з термоакустичної системи на стоячій хвилі. Це дуже просто, там схематично можна розказати. По суті, може бути отака труба відкрита навіть. В одному місці підігрівається, в іншому охолоджується. Ну, тут охолоджується. Тут знаходиться регенератор, або так називаємо стек. І тут відбувається стиснення і розширення газу. І під час стиснення тут газ ще більше підігрівається і сильніше штовхає назад. Ця енергія передається на охолодження, і цикл повторюється. От. Така система дуже просто робиться, але має низьку ефективність порівняно з системами, де хвиля є рухома. Тут утворюється стояча хвиля, але вона не є ефективною, ця система. О, тим не менш, ми там кілька ватт, може навіть десяток, ой, sorry, ватт, <laughs> міліватт, ну, кілька міліватт на такій системі, на стоячій хвилі отримали. Ну, вже в електричну енергію перетворили цю акустичну енергію. І потім перейшли до системи з рухомою хвилею. Ми перебирали кілька варіантів, і один варіант майже випадково попробували, і нам сподобалась така конструкція.
На шляху наших досліджень, наших експериментів ми замірювали, яка ж максимальна потужність системи. От від стоячої хвилі там, і до кінцевого результату. І ми пройшли такий шлях від там, десяток міліватт до кількох ватт. От. І от цієї енергії вже достатньо для того, щоб підзарядити телефон. Які складнощі були у нас на шляху? Ну, їх було безліч, <laughs> насправді. От. Ну, мабуть, найважчим було зробити оцей от акустоелектричний перетворювач. Дуже така кропітка робота, дуже точно треба було робити деталі. Це, по суті, ну, ця частина перетворює акустичне коливання в електроенергію. От, то це було досить важко зробити. Ну і решта частин, ну, все робилося вручну, зварювалися, певні елементи куплялися, типу такі от коліна і клампи. А от труби там і отакі от всякі хитрі форми конструкції вже зварювалися своїми силами, аргонною зваркою. От. Так. Ну, ще, що важкого тут було, це довго ми не могли налаштувати систему, щоб вона працювала в резонанс. Чому це важливо? Тому що в резонансі ефективність системи стрімко підвищується. От, і врешті-решт нам вдалося це зробити, і ефективність системи значно збільшилась, і ми отримали результат, яким з вами сьогодні і поділимось. Так, вже запустилося. Село з ума сходить. Трошечки. О, сюди ми підключимо телефон на зарядку. Так, давай так, щоб видніше було. А, сюди ми включимо через цей. Ти закрив? Ну, да, закрив. Сюди через цей включимо. Давай так. І сюди нарешті телефон.
Так, зарядка пішла. Значить, що ми бачимо? Ми бачимо тут 5 вольт у нас. Ну, зараз трошки стаканиться. 0,11 ампера, маловато. Менше 5 вольт, 4,5 вольта. Не вистачає зараз потужності цей. Зараз ми трошки додамо аргону. Додаємо аргончику. Додали. Чуть-чуть стороночку. Так, ще чуть-чуть додамо. 4,9 вольта. Мені цікава потужність, яка буде. Зараз потужність 2,5 вата. Давай переключу сюди, щоб бачити потужність. Ось о, 2 вата тут показує. Давай ще додамо. Додаємо ще. Так, частота у нас. О, ми вийшли на 50 Гц. Частоту якраз. 50 Гц. 2,2 вата. Ну, вон 5 вольт є на зарядці. 5 вольт, пів ампера. Скільки зараз відсотків? Давай включимо. Глянемо, якщо включиться. Так. Включаємо телефон. А я поміряю, яка тиск який. 3,6. 3,6 загальний. Значить, плюс аргон. Це буде 3,6 атмосфери. Тобто плюс 0,6. Так, що там зараз я введу пін-код. Дивимося, що тут. 36%.
Ну, пів ампера йде, тобто 2 вата. Трохи пригає. Ну, побачимо, чи збільшиться. Давай ще трошки аргончика додам. О, тут уже 54 Гц. Ну да, треба. Видно, да?
Так, я знімала.
54 Гц. О, зараз додаю ще аргону додам. Так, о, і потужність збільшилась. 2,2 Вт, 2,4.
37%.
Ура! Вже 37%! Телефон заряджається. Давай ще трошки аргончика додам. Частота трошки збільшується. А, ще трошечки додам. Там щось вібрує так добряче. Що там вібрує? Вон, 49 Гц зараз. От. Ну, 2,2, 2,4 Вт. Можна ще спробувати додати, воно все одно збільшиться. Давай ще трошки додам. 47 Гц. 2,5 Вт. Так, що у нас по тиску? 4 атмосфери тут маємо. Значить, тут у нас було десь 2, 2,2 Вт. Потужність, да? Так. Зарядка телефона. Телефона. Значить, тут у нас уже 4 атмосфери, тобто плюс 1. Маємо тут плюс 4. Маємо 2,5 Вт. Ну, воно вже трошки зменшилось. Туди-сюди 2,4, да? 2,4 Вата.
Так, ну і в цілому 37, да, поки що.
Угу.
Ну і в цілому давай тоді по системі трошки розкажемо, да, глядачам. Тут у нас гріється от, теном. Далі охолоджується. Далі акустика перетворюється в електричну енергію. І по цим дротам червоний та чорний іде на плату, де зібрано простенька мостова схема випрямлення напруги, а тут перетворювач напруги. Тут більша, тут менша. А це вимірювач USB. І далі це все діло підключено оцим от дротом до телефона на зарядку. О, 37% поки що. Тарахтить. Працює. Водичка трошки нагрілась, але чуть-чуть. Ледь-ледь тепло. Так, скільки там 52? Давай ще трошечки додам аргончику. А, більше нема. Так, давай дам. Тут. Обережно надаю тиск. Це температура на тені. Всередині температура менша.
А в нас же підключений десь.
Я не підключав сьогодні.
А.
Ось він. Датчик не підключений.
Не вистачає сили натиснути. О, 38% вже. 38! Уху! 2% вже вкачали. В ядерну зиму можна буде зарядити телефон від такої штуки. Дати йому тепло, охолодження. І вже щось буде. Щоб отримати цей результат, ми витратили приблизно 2 роки експериментів, але, ну, правду кажучи, ми працювали по вихідним, от, і то не кожні вихідні. Які висновки ми можемо зробити? Що наразі цей прототип має невелику ефективність, але достатньо для того, щоб заряджати смартфон. Звісно, можна зробити більшу систему з більшою потужністю, більшою ефективністю, але це потребує додаткових ресурсів.